Андрей Шептицький – просвітитель, чинець, митрополит, мислитель. Він меценат і добра сіяч, політично-громадський діяч, борець за правду і свободу, Мойсей українського народу. Його ім'я – велична сила, жертовна праця, наче крила, що огортають нашу волю і віру в добру, мирну долю. Славетна постать і натхненна сягає величчю до неба, крізь сотні років нас навчає, добро творити закликає. Любов найбільша із чеснот, місіонер, сподвижник, світоч, патріот і світла пам'ять, нагорода. Андрей Шептицький, служитель Богу і народу. З досліджень завідувачки сільською бібліотекою Ольги Гладич ми дізнаємося, що важливою подією життя Діонізія Дорожинського була подорож з групою паломників та митрополитом Галицьким архієпископом Андреєм Шептицьким на Святу Землю у вересні тисяча дев'ятсот шостого року. Зі слів Іванни Дорожинської, його дружини, ми довідались, що на прохання митрополита Андрея Шептицького отець Діонісій поїхав до Мізуня піднімати з руїн духовність і будувати церкву, яку вже почав і будував його батько Владислав Дорожинський. Приїхавши до Мізуня, отець Діонісій відразу розпочинав роботу з людьми, навчає дітей, працює з просвітою, залучає інших священиків до Мізуня, очолює їх духовно і матеріально дбає про парафіян. Він, звернувшись до владики Андрея Шептицького, дістає зерно для селян, щоб уникнути голоду. Одночасно будує недалеко від церкви резиденцію, та таку, за словами сучасників, що була світла і висока, як у місті, щоб мала багато вікон. До Мізуня заїжджав митрополит Андрей Шептицький після празників і відправ, що відбувалися у Гошеві. Розповідала Іванна Дорожинська, як пекла вона тістечка птиці, щоб гарно зустріти владику. На відпочинок до Мізуня приїжджала інтелігенція зі Львова, Станіслава, Стрия. З літопису парафії Старий Мізунь, автор Василь Лаба, ми довідуємось, що двадцять шостого нуль шостого тисяча дев'ятсот шостого року в селі відбулась канонічна архієрейська візитація. Запис про неї знайшовся в на богослужбовій книжці. Правда, підписи митрополита Андрея Шептицького в радянські часи були з них витерті або вирвані за наказом церковної влади. З нагоди візитації був заповнений формуляр, що мав вигляд зошита з друкованими в друкарні питаннями. Свідчення жительки села Старий Мізунь Ольги Торко з переказів її матері Бубняк Марії Давидівни, тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, про візит Андрея Шептицького до нашого села.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році за ініціативи Андрія Шептицького було поставлено камінь під, під резиденцію. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у нашому селі була велика повінь. І не лише у нашому селі, а було у всіх навколишніх сел. У нас був голод. Голод був. І Андрей Шептицький віз допомогу нашому селі. Декілька вагонів збіжжя, і, і, і хто підходив, роздавав людям образ. Отакий образ є. Образ Матінки Божої, неустанної помочі. Коли каральна акція була в сорок четвертому році, п'ятого квітня, була на, наш, у нашім, на наше село, напали на наше село і палили, вбивали, розстрілювали людей. Усіх. Нашу хату спалили, мого тата розстріляли. І тоді, коли перед тим, як палили хату, стріляли в хату, і о, якраз в образ попала куля була, дотепер є та дірка. То та куля попала в образ Матінки Божої, і тоді запалили хату, хата згоріла, хата впала, упав дах хат, і мама якось із вогню вибралася зі мною. І е, через два роки мама пішла дивитися на це місце, на згарище, розгрібала сміття і знайшла образ маті, той, той, цей, цей мамин образ Матінки Божої.
Цитати Андрея Шептицького. Світ гине без браку любові. Україна лише сама себе зможе змінити. Під час війни особливо важливо довіряти Богові. Пам'ятаймо актуальні настанови Андрея Шептицького. Несімо у світ його золоті, пророчі слова, як світоча, як митрополита, як людини великого серця.